Доброго дня! Чи може оренда на сьогоднішньому ринку нерухомості в США об'єктивно бути більш вигіднішою, ніж покупка будинку? Сьогодні ми розглянемо кілька факторів і проведемо аналіз оренди проти купівлі. Результати вас здивують, тому обов'язково додивіться це відео до кінця. Починаємо!
Мене звати Дмитро Колодяжний. Я вже двадцять років працюю в сфері фінансів. Маю ступінь M B A і C P A. Моя місія – це надати фінансові знання, щоб ви могли стати фінансово незалежними. Моя компанія також надає інструменти для тих, хто хоче побудувати власний бізнес у сфері фінансових послуг.
Сьогодні в нас друге відео у серії про нерухомість. Якщо ви пропустили перше відео, ви можете подивитися його тут. Однак, перед тим, як ми почнемо, якщо ви цінуєте таку інформацію, я хотів би попросити у відповідь натиснути на кнопку лайк і підписатися на канал, оскільки це дуже допомагає каналу. Окей, більшість людей вважає, що оренда завжди є викиданням грошей на вітер, а покупка будинку завжди є хорошою інвестицією. Але чи це завжди так, особливо на сьогоднішньому ринку нерухомості в США? Якщо копнути глибше, ви почнете розуміти, що при сьогоднішніх цінах покупка будинку має менше сенсу, ніж у минулому. Як більшість людей проводять аналіз? Вони просто дивляться на основну вартість іпотеки, порівнюють її вартість з вартістю оренди і тоді думають, що покупка є кращим варіантом, оскільки за трохи більші гроші вони володітимуть будинком. Але це не зовсім точний і повний аналіз. Тож, щоб дати вам глибше розуміння того, як правильно підійти до цього питання, почнемо з розгляду, що саме входить у покупку будинку. По-перше, ви повинні врахувати свій перший внесок – down payment. Хоча деякі компанії пропонують варіанти з першим внеском у один відсоток, у більшості випадків кредитори вимагають, щоб ви внесли від десяти до двадцяти відсотків від вартості будинку, що часто може становити десятки тисяч доларів, які будуть недоступні, поки ви не продасте будинок. По-друге, ви також повинні враховувати відсоткову ставку за іпотеку. І, на жаль, для покупців ця вартість є найвищою за останні понад двадцять п'ять років і становить трохи більше семи відсотків на сьогодні. Це означає, що кожного року сім відсотків від вашого залишку по кредиту йде прямо до банку, як його дохід. Третє. Якщо ви вносите менше двадцяти відсотків на покупку нерухомості, вам, ймовірно, доведеться платити за P M I – Private Mortgage Insurance. Це приватне іпотечне страхування і це додаткова вартість поверх вашої відсоткової ставки, яку ви платите кредитору, щоб захистити його в разі, якщо ви перестанете робити платежі. Ця вартість змінюється, але зазвичай вона становить від половини відсотка до двох відсотків від вашої іпотеки кожного року.
Четверте. Ви не можете забувати про податки на майно – property taxes. Справа в тому, що навіть якщо ваша нерухомість повністю виплачена, податки на майно неминучі. Вони зазвичай базуються на вартості вашого будинку, яка переоцінюється щороку. Що стосується того, скільки це додає, то зазвичай це становить від одного відсотка до двох з половиною відсотків від вартості нерухомості. Знову ж таки, зазвичай це становить кілька тисяч доларів на рік і дорожчає з часом. П'яте. Якщо у вас є іпотека, банки вимагають, щоб у вас було страхування. Очікуйте, що ви будете платити близько двох-двох з половиною тисячі на рік за страховку нерухомості, залежно від району, де ви живете. Нарешті, є також ремонт та обслуговування будинку. Це тому, що майже все у вашому будинку має термін придатності. Наприклад, дах потребує заміни кожні двадцять років, зазвичай вартістю від чотирнадцяти до вісімнадцяти тисяч доларів. Ваш водонагрівач потребує заміни кожні десять років, і це коштує близько двох тисяч доларів. Плитка ламається, крани течуть, і в довгостроковій перспективі загалом рекомендується закладати в бюджет близько від одного відсотка від вартості вашого, вашої нерухомості кожного року на речі, які потребують ремонту. Окей, тепер давайте подивимося на приклад покупки будинку за п'ятсот тисяч доларів.
Окей, давайте дивимося, що входить в вартість будинку. Значить, ви купляєте будинок за п'ятсот тисяч доларів. Ви, ваш перший внесок десять відсотків, це п'ятдесят тисяч доларів down payment. Таким чином, у вас іпотека чотириста п'ятдесят тисяч доларів. Ви берете цю іпотеку під сім відсотків річних, і таким чином у вас виходить приблизно три тисячі доларів в місяць на іпотеку. Далі. Ви платите сто п'ятдесят доларів P M I, Private Mortgage Insurance. І тому що ви не вклали двадцять відсотків. Якщо ви вкладаєте менш ніж двадцять відсотків, вам треба платити цю, цю insurance. Далі. Ви платите property tax, це податок на нерухомість, також приблизно один відсоток від вартості будинку, і це в місяць виходить чотириста сімнадцять доларів. Далі, ви платите страховку на будинок, це приблизно сто п'ятдесят доларів в місяць. І далі ми беремо один відсоток від вартості будинку на ремонти і так далі. Значить, це чотириста сімнадцять доларів в місяць. І таким чином, якщо ми все це сумуємо, в нас виходить чотири тисячі сто тридцять три долари в місяць ми платимо е, місячний платіж за цей будинок. Далі, ми пам'ятаємо, що в нас ці п'ятдесят тисяч доларів, ми їх внесли як перший внесок. Якщо б ми їх не вносили як перший внесок, а, наприклад, поклали їх під п'ять відсотків в банк, то ми б мали двісті вісім доларів приблизно в місяць доходу. І таким чином, якщо ми вже дійсно робимо повний аналіз, то нам треба ці двісті вісім доларів додати, тому що ми їх не маємо зараз. Це те, що називається в економіці opportunity cost.
Тепер давайте поговоримо про оренду. Це досить легко розрахувати. Ціна, яку ви платите, це ціна, яку ви платите, і все. Немає прихованих витрат на обслуговування, зростання податків на майно, підвищення вартості страхування чи ремонти. Це просто фіксована вартість щомісяця, і ви можете приходити і йти, коли вам зручно. Враховуючи, наскільки простий цей розрахунок, виникає питання, чи можна орендувати будинок за п'ятсот тисяч доларів за меншою вартістю, ніж володіти ним за чотири тисячі сто тридцять три доларів на місяць. Відповідь так. За сьогоднішніми цінами оренда зараз дешевша, ніж купівля у всіх п'ятдесяти найбільших локаціях в США. Давайте я покажу вам приклад.
Окей, дивимося на будинок. Ось у нас є будинок на продаж. Ціна чотириста дев'яносто вісім дев'ятсот, ну, п'ятсот тисяч доларів. І дивимося, цей будинок є, в нього є чотири спальні кімнати, дві з половиною туалетні кімнати і дві тисячі триста п'ятдесят квадратних фітів. І він є в місті Cumming, Cumming, Georgia. триста сорок один в нас zip-код. Давайте подивимося трохи на цей будинок. Ви бачите, ну, такий непоганий трохи будинок. Окей, ну ви бачите, ви бачите, який будинок. Далі. В тому ж самому місці ми бачимо будинок в оренду. Значить, дивіться, оренда в нас дві тисячі двісті дев'яносто п'ять доларів на місяць. Також чотири спальні кімнати, дві з половиною туалетні кімнати і дві тисячі п'ятсот ем, квадратних фітів. дві тисячі п'ятсот. А в першому на продаж у нас було дві тисячі триста п'ятдесят. Бачите, трошки-трошки менше, але в принципі, а, далі, в тому ж самому місці Cumming, Georgia триста сорок один. Давайте подивимося на фотографії. Так, так, так. Ну, ви бачите, дуже, дуже схожий будинок. Можливо, трохи-трохи старіший. Але ми побачили, яка ціна в нього і скільки в нього спалень і туалетних кімнат. дві тисячі двісті дев'яносто п'ять за трохи більший по розміру будинок в оренду. І ми тепер зрівнюємо цей будинок, який в нас був за п'ятсот тисяч, що був на продаж, і ми знаємо, що ми десь приблизно будемо платити чотири тисячі сто тридцять три І цей будинок, який ми тільки що подивилися в оренду, такого ж самого розміру, він в нас був дві тисячі двісті дев'яносто п'ять, значить дві тисячі триста. І таким чином в нас різниця за такий же самий будинок приблизно у дві тисячі доларів. Або якщо ми не беремо ці двісті вісім а, доларів, які ми б з-, заробили, якщо б ми поклали замість down payment ці п'ятдесят тисяч в банк і заробляли п'ять відсотків, то була б різниця тисяча вісімсот доларів, е, різниця в місяць.
Ви можете сказати, що я просто підібрав будинок, щоб він вписувався в картинку, в історію. Але ви можете подивитися самі там, де ви живете, і я думаю, ви будете здивовані. Оренда будинку сьогодні значно дешевша, ніж його купівля. І тут хтось може сказати: Дмитро, ти нічого не розумієш, тому що орендуючи, ти викидаєш гроші на вітер і в тебе нічого не залишається. Ти просто робиш свого орендодавця багатим. А якщо купуєш, то через п'ятнадцять чи тридцять років ти будеш власником будинку і більше нічого не треба платити. Так, це правда, але почекайтесь, почекайте, дочекайтеся нашого аналізу. Ще один коментар, який я бачу, який може виникнути, це: але будинок зростає в ціні щороку. Окей, це також правда. Це називається appreciation, зростання вартості. Коли йдеться про зростання вартості будинку, фактично є багато змінних, які слід враховувати, таких як розташування вашого будинку, його стан, його привабливість, відсоткові ставки та інфляція. Всі вони відіграють важливу роль у визначенні того, наскільки ваш будинок насправді зросте в ціні. Коли ми дивимося на статистичні дані, згідно з індексом Шиллера, ціни на будинки зростали на три цілих чотири відсотки щорічно з тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року по дві тисячі дев'ятий рік, у той час як середня інфляція становила два цілих дев'ять десятих відсотка, що свідчить про те, що ціни на будинки фактично зростали лише на піввідсотку на рік з урахуванням інфляції. Але, звісно, слід бути справедливим. Багато що залежить від того, з якого моменту ви починаєте відсле-, відстежувати дані. Наприклад, якщо почати з дві тисячі тринадцятого року, ми можемо побачити, що останнім часом ціни на будинку випереджали інфляцію у два рази. Хоча основними причинами цього називають низькі відсоткові ставки та дефіцит пропозицій будинків на ринку. Хоча ціни зазвичай зростають щороку, більшість цього зростання є результатом інфляції. Після врахування інфляції можна побачити, що ціни на будинки залишилися відносно стабільними протягом майже ста років і не почали реально зростати до дві тисячі першого року, коли відсоткові ставки почали знижуватися і покращилася доступність. Наступний коментар, який може виникнути, такий. Але оренда також не залишається незмінною, вона зростає щороку. Це також правда. Орендна плата зазвичай відповідає темпам інфляції з часом. З тисяча дев'ятсот шістдесятого року на національному рівні в США вони просто врівноважилися.
Окей, враховуючи всі ці фактори, давайте подивимося на аналіз.
Окей, дивимося на наш будинок. Значить, зараз ми за нього заплатили, е, придбали його за п'ятсот тисяч доларів, так? І е, через тринадцять років, якщо він буде зростати на один відсоток в рік, в нас він буде коштувати п'ятсот шістдесят дев'ять тисяч доларів. Через тринадцять років. Чому ми беремо тринадцять років? Ми беремо тринадцять років, тому що середньостатичний американець живе в будинку в тринадцять років, і після тринадцяти років він його продає і переїжджає в інше місце або а, купляє новий будинок. Окей, е, дивіться далі. Коли ми продамо цей будинок через тринадцять років, ми заплатимо десь приблизно шість відсотків на те, що називається closing costs. Це ми заплатимо ріелтору і так далі. Це буде шість відсотків, буде приблизно тридцять чотири тисячі доларів. І після цих closing costs у нас залишиться п'ятсот тридцять чотири тисячі дев'ятсот. Окей. Ми пам'ятаємо, що ми взяли в іпотеку чотириста п'ятдесят тисяч доларів. Через тринадцять років ми виплатили якусь частину, і в нас залишається приблизно триста сорок п'ять тисяч доларів ще виплатити. Таким чином, в нас будинок є за п'ятсот тридцять чотири, ми виплачуємо триста сорок п'ять, і в нас залишається сто вісімдесят дев'ять тисяч на руки. Окей, це те, що в нас залишилося. сто вісімдесят дев'ять тисяч ми маємо на руках. Але за ці тринадцять років скільки ми заплатили? Якщо ми візьмемо місячні плати, які ми платили кожного місяця, за тринадцять років ми приблизно сплатили, якщо ми візьмемо місячний платіж, плюс е, е, податок на нерухомість, плюс страховку, ми приблизно заплатили п'ятсот п'ятдесят шість тисяч доларів. І таким чином в нас на руках сто вісімдесят дев'ять після тринадцяти років, і ми за ці тринадцять років заплатили п'ятсот п'ятдесят шість тисяч доларів. Окей. І це означає, що якщо ми беремо різницю між, між тим, що в нас є на руках після тринадцяти років, і те, що ми заплатили, ми, це означає, що вартість володіння будинком в нас була три, триста шістдесят шість тисяч доларів. Це скільки коштував нам цей наш будинок за тринадцять років. І якщо ми розіб-, розіб'ємо його за міс-, на, на місяць, це буде приблизно дві тисячі триста п'ятдесят доларів в місяць. Окей, ідемо далі. Тепер ми зрівнюємо цю вартість нашого будинку, те, що це нам коштувало, з якщо б ми орендували цей будинок. Значить, пам'ятайте, що ми орендували, в нас оренда була дві тисячі триста. Окей. Якщо б ми платили тринадцять років всі ці дві тисячі триста, і наша оренда зростала б на три відсотки кожного року, ми би заплатили всього, за ці тринадцять років ми би заплатили триста дев'яносто три тисячі.
за оренду за тринадцять років, і якщо б оренда зростала кожного року на три відсотки, це б нам коштувало триста дев'яносто три тисячі. Таким чином ми можемо зрівнювати. Значить, покупка будинку нам коштувала за ці тринадцять років триста шістдесят шість тисяч, а оренда нам коштувала триста дев'яносто три. Ми не забуваємо, що в нас ще були ті п'ятдесят тисяч доларів, які ми могли би, замість того, щоб ми їх вкладали в, пам'ятаєте, ці п'ятдесят тисяч доларів, які ми зробили перший внесок, і замість того, щоб ми їх вкладали в, в перший внесок, ми могли їх би вкласти в депозит, наприклад, на п'ять відсотків. І таким чином, якщо б ми вклали ці п'ятдесят тисяч доларів на депозит на п'ять відсотків річних, через тринадцять років ми б мали б дев'яносто чотири тисячі доларів. І таким чином нам треба додати дев'яносто чотири тисячі до нашої а, оренди, і таким чином в нас наша вартість оренди двісті дев'яносто дев'ять тисяч. І ми можемо зрівнювати двісті дев'яносто дев'ять тисяч з вартістю, якщо б ми мали наш будинок, якщо б ми його купили. І таким чином ми маємо, що різниця в шістдесят сім тисяч доларів, якщо б ми, е, якщо б ми купили будинок, а не орендували. Іншими словами, оренда нам вигідніша на шістдесят сім тисяч доларів. Окей. Давайте подумаємо ще на одним, на одним моментом. Я взяв тут, якщо наш будинок зростає в ціні на один відсоток. А хтось може сказати, це дуже мало. Але ви пам'ятаєте також, що наші, наприклад, податок на нерухомість також буде зростати кожного року. І наш страховка на будинок також буде зростати кожного року. Наш, наприклад, наші ремонти, також матеріали і все інше буде також зростати кожного року. Тому нам треба це все брати до уваги. Але давайте подивимося, що буде, якщо ми візьмемо не один відсоток, а три відсотки. Якщо ми беремо три відсотки, то таким чином нас, наш, вартість нашого будинка за тринадцять років нам коштувала двісті одинадцять тисяч, а вартість нашої оренди двісті дев'яносто дев'ять тисяч. І таким чином, якщо будинок зростає в ціні на три відсотки, значить в нас виходить, що? В нас виходить на вісімдесят сім тисяч, тепер будинок краще в фінансовому плані, ніж, ніж оренда.
Окей, е, давайте не забудемо про один дуже-дуже важливий момент. Пам'ятайте, що в нас, коли ми купили цей будинок, ми, в нас місячна плата була чотири тисячі сто тридцять три. Так? А оренда в нас була дві тисячі триста. І таким чином в нас, е, різниця приблизно тисяча вісімсот тридцять три. Так? Це якщо не враховувати цей, е, down payment. Окей, значить, в нас ця різниця тисяча вісімсот тридцять три. Якщо ви візьмете ці тисяча вісімсот тридцять три і вкладете їх дуже консервативно під п'ять відсотків, е, е, річного доходу, у вас буде двісті дев'яносто тисяч. Ще раз, якщо ви, ви візьмете ці, цей місячний дохід і вкладете їх, а, на тринадцять років під п'ять відсотків консервативних, у вас після тринадцяти років буде двісті дев'яносто тисяч доларів на вашому рахунку. І таким чином ці двісті дев'яносто тисяч – це дуже-дуже вагомий аргумент, чому оренда вигідніше, ніж купівля будин-, будинку при таких цінах чотири сто тридцять три і дві триста оренди. Якщо при умові, якщо ви вкладете ці тисяча вісімсот тридцять три, і ми беремо п'ять відсотків консервативних, е, е, консервативних відсотків за рік. Якщо ви це зробите, то оренда виходить набагато, набагато, набагато вигідніше, ніж купівля.
Щоб переконатися, що я не надаю вам неправдивої інформації, давайте порівняємо мій аналіз з аналізом New York Times, де є калькулятор купівлі проти оренди.
Окей, дивимося на калькулятор, е, New York Times. Йдемо вниз і бачимо, значить, в них тут є така графа. Тут, е, дім, вартість дому, значить, я поставив чотириста дев'яносто дев'ять тисяч, і тут оренда помісячна дві тисячі триста. Це наш приклад. Якщо ми ставимо такі цифри, то нам каже, New York Times нам каже, що оренда заощаджує вам вісімдесят три тисячі доларів за десять років. Значить, вигідніш, вигідніше орендувати. Окей, давайте зробимо трохи інше. Значить, ми ставимо, наприклад, будинок а, за чотириста тисяч, чотириста тисяч, і оренду залишаємо на дві тисячі триста. Окей? І тоді нам кажуть, що оренда або покупка дому приблизно однакова. Окей. Якщо ми беремо, наприклад, оренду на дві тисячі сімсот, то вигідніше купляти. Окей? Якщо ми б-, якщо ми беремо оренду, наприклад, тисячу вісімсот, то вигідніше орендувати. Так що можна гратися з цим калькулятором і дивитися. Просто я маю на увазі, що е, мій аналіз недалеко відійшов від того, що вони казали, що е, якщо ми беремо за п'ятсот тисяч, приблизно за п'ятсот тисяч а, будинок, і в нас, в нас оренда, е, скільки в нас там була? Приблизно дві тисячі триста, то ми, то ми виграємо, якщо ми орендуємо.
Незважаючи на все це, покупка будинку – це не чорне і біле рішення, оскільки є багато змінних поза нашим контролем, таких як відсоткові ставки, ставки страхування, вартість будівництва, підвищення податків на майно, підвищення орендної плати та пропозиція на ринку. В яких випадках оренда краще за купівлю? По-перше, якщо ви не плануєте залишатися в своєму будинку принаймні десять-тринадцять років, оренда, як правило, дешевша. Це тому, що вам не доведеться витрачати гроші на закриття угоди, послуги escrow, збори за право власності та комісії, які швидко починають додаватися. По-друге, оренда також краща, якщо ви можете отримати вищий дохід від свого початкового внеску. Якщо ви інвестуєте ці гроші в фондовий ринок або інші інвестиції з вищою дохідністю, ніж ваша відсоткова ставка по іпотеці, ви будете в кращому фінансовому становищі. Третє, оренда може бути кращим варіантом, тому що у вас дуже мало відповідальності та низькі початкові витрати. Орендодавець є зазвичай відповідальним за всі ремонти, обслуговування, підвищення податків на майно, підвищення вартості страхування та інше. Ви несете відповідальність тільки за щомісячну орендну плату і на цьому все. Окей, а тепер давайте поговоримо, в яких ситуаціях зараз купівля будинку має сенс з фінансової точки зору. І що я можу сказати на коментар, що ви фактично втрачаєте гроші на оренду, тоді як з іпотекою ви принаймні сплачуєте частину кредиту у вигляді відсотків. Я визнаю, що в довгостроковій перспективі протягом наступних двадцяти-тридцяти років купівля все ж є кращим варіантом. Незважаючи на те, що майбутнє ринку житла в короткостроковій перспективі досить невпевне, непевне, у довгостроковій перспективі житло виявилося стійкою інвестицією. Тож, чим довше ви володієте і чекаєте, тим більша ймовірність вийти в плюс. Також, коли ви купуєте будинок, є психологічне задоволення просто від того, що ви можете сказати, що я власник нерухомості, це мій будинок. Є певне відчуття свободи, яке приходить з тим, що ви володієте чимось, маєте це своїм, маєте повний контроль над цим і не залежите від орендодавця.
Ще один момент – це те, що іпотека змушує вас економити кожний місяць через сплату платежів. Для багатьох людей вони витрачають додаткові гроші, а не зберігають їх. І в таких обставинах покупка нерухомості стане єдиним способом накопичити, накопичити на якусь власність. Окей, я визнаю, що у минулому купівля будинку мала великий сенс. Пропозиція будинків була значною, відсоткові ставки були низькими і було досить легко знайти вигідну угоду. Але сьогодні з такою величезною різницею між купівлею та орендою важко знайти щось, що має фінансовий сенс купувати будинок, якщо ви не шукаєте основне житло, яке плануєте зберегти надовго. Сьогодні є багато власників будинків з дуже низькою щомісячною орендою, орендною оплатою, оскільки вони встигли зафіксувати дуже низьку іпотечну ставку в минулі роки. Такі власники можуть легко дозволити собі здавати свої будинки в оренду зі знижкою, адже навіть якщо вони виходять на нуль, це краще, ніж відмовитися від своєї низької іпотечної ставки через продаж. І це, наприклад, мій випадок. Ми здаємо будинок в оренду, за який ми беремо тисячу дев'ятсот вісімдесят доларів в місяць. Якщо ви хочете купити цей будинок за триста двадцять тисяч і внести десять відсотків першого внеску, ваш щомісячний платіж, включаючи страхування та податок на майно, становитиме дві тисячі двісті доларів на місяць. Окей, я не хочу, щоб це відео було неправильно сприйняте, тому що за правильних обставин покупка будинку все ще має багато переваг і має сенс. Але якщо ви не впевнені, що хочете прив'язатися до конкретної нерухомості на мінімум десять-п'ятнадцять років, оренда має багато переваг і заощадження грошей та інвестування різниці може мати кращий фінансовий результат. Саме тому сьогодні купівля – це зовсім інший розрахунок, ніж був кілька років тому. Очевидно, що в майбутньому багато змінних можуть змінитися і є аспекти купівлі будинку, які є не суто фінансовими. Але з точки зору цифр, сьогодні важливіше, ніж будь-коли розглянути, чому ви купуєте будинок, як довго ви збираєтеся там жити, яка вартість оренди і чи зможете ви інвестувати різницю. Сподіваюсь, це відео було корисним для вас і дало вам ґрунт для думок на цю тему. Якщо так, то, будь ласка, допоможіть нам, натиснувши кнопку лайк і підпишіться на канал. І також залиште коментар і не забудьте включити дзвіночок сповіщень. Також, якщо вам цікаво, як ви можете заробити у сфері фінансових послуг, запишіться на безкоштовну консультацію за посиланням внизу. Дякую і до наступного відео.